Георгій Мазурашу, "Слуга народу", двісті третій округ, Чернівецька область. Звісно, хлопців, які стали на захист Вітчизни на добровільних засадах у віці вісімнадцять двадцять чотири, треба підтримати. І не є проблемою це зробити. Ви ж розумієте, у тому числі доповідач, до якого я ставлюся з великою повагою, що це було би проголосовано уже давно, якби минулого разу не намагалися пропхати туди і протягнути через парламент норму про те, що студенти, які, яким більше двадцяти п'яти років, їм треба забрати відстрочку. Цього разу знову, от я не знаю, чому не можна просто по-чесному проводити ті зміни, які хочеться провести, де є консенсус у парламенту і готовність проголосувати. Чому знову запхали норми, які стосуються держслужбовців? Для чого? Ну що, не можна окремо зареєструвати той законопроект і провести його окремою нормою? У нас є приклади, коли в нашій каденції, в нашому скликанні за декілька годин, це, напевно, абсолютний рекорд, було зареєстровано законопроект, винесено і проголосовано в цілому, і за основу, і в цілому. Це ж абсолютний рекорд, який важко повторити. Але це ж можна робити. Для чого весь час щось інше пхати правками до цих законопроектів? Я просто в шоці від того, що ми все одно шукаємо, як когось змусити захищати вітчизну. Ви не розумієте, що це безперспективний вектор? Ми таким чином ніби визнаємо, що в Україні немає людей більше, які готові захищати вітчизну. Це не так, ці люди є, просто їм треба пропонувати адекватні умови. Є, я стверджую це на прикладі рідного округу, є атовці, є інші учасники бойових дій навіть, які готові повернутися до сил оборони, але на адекватних умовах, не довічно, а на піврічний чи, окей, річний контракт. Чому ми не говоримо тут про збільшення мотивації для цих хлопців? Ви знаєте, цими днями один благодійний фонд повідомив, що є там сіткомети. Нещасні сіткомети, я повідомив помічникам, знайомим, друзям, які в армії, всі: да, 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 треба, дуже треба. Люди, у них навіть такого елементарного, виявляється, це в дефіциті, а ми говоримо тут про якісь такі речі. Ми дотепер не індексували виплати військовослужбовцям. Хто з вас не знає, який приблизно курс був того ж долара чи євро, коли ми прагнемо до Євросоюзу, до входження, та, двадцять восьмого лютого двадцять другого року, коли запроваджувалися ті доплати тридцять і сто тисяч, і який сьогодні курс? Ми не розуміємо, що це приблизно вдвічі менше по суті, по, по змісту цих коштів. Чому ми про це не говоримо? Є навіть згода, я спілкувався з багатьма військовими, вони б сприйняли якби цю різницю, індексацію, віддавали би держоблігаціями. Ні, ми це не розглядаємо. Ми навіть елементарно запровадити оце нульове розмитнення для У Б Д, одне авто з обмеженням по ціні.
І то ми не робимо. Чому? В чому проблема? Коли наш герой Ігор Герасименко займався цим питанням, йому сказали, що не можемо підтримати, бо забагато, виявляється, лівих У Б Д. Вітаю вас, у нас забагато лівих У Б Д. Уже є інший законопроект. Нульове розмитнення запровадити для тих, які отримали поранення. Ну до цих вже нема питань? Ні, все одно не підтримується. Чому ми не думаємо про мотивацію, а лише про те, як загнати когось в армію? Звідки у вас ця психологія рабовласників з'явилася? Особливо я звертаюся до слуг народу, до тих, які обрані за списком партії «Слуга народу». Як виборець я вас запитую, коли ви перетворилися із слуг на рабовласників? Чому у нас все навколо того крутиться, як когось загнати, змусити? Ми ж адекватні люди. Якщо ви хочете заганяти і підтримуєте це, так, будь ласка, ідіть добровільно, як зробили це Рудик, там інші наші колеги по парламенту. На добровільних засадах стали на захист вітчизни, навіть в порушенні норм законодавства. В чому проблема? Уявіть себе на місці тих, кому ми маємо служити, слуги народу. Вони бояться вийти з хати, щоб не зустріти бусифікаторів? А ви думаєте, що вони будуть захищати вітчизну? Ці люди можуть приносити користь справі оборони роботою в тилу. А ми закриваємо очі на те, що за ними женуться і змушують їх йти в тінь, тікати з рідної країни. Наш президент Володимир Олександрович днями знову сказав, що в Україні рабства немає. Вітаю вас, Володимир Олександрович, у нас є рабство, виявляється, для тих, які військовозобов'язані. Рабство є. Немає рабства лише для тих, які не військовозобов'язані. Що за, що з нами робиться, коли ви перетворилися слуг народу на рабовласників? Будь ласка, почуйте, це неправильний вектор.